Моя ти козочка, іди сюди, козочка, ти хороша. І курочка десь моя є хороша, і козочка моя хороша є. О. Переберемо ми сьогодні картопельку, їсти буде що. Голодовка нам тоді не світить. Ось так то. Оце така робота у селі. Ну, шикарна робота. Я таку роботу люблю. Я взагалі від села кайфую. О. Да? Іди сюди, маленька ти. Іди сюди, козочка. У Дроздовці заведу стадо кіз, барана куплю із овечкою. О, міні-трактор є, плуги треба покупляти. Он приїде Света з Ізраїля, Миша, заведемо фермерське хазяйство. Війна завтра закінчиться. Будемо жити припеваючи. Земелька силу нам дає, енергію. Відкриємо спільне господарство з сестрою. На тракторах їздимо. Я не знаю, я ще на самольоті не пробувала летати тільки. Треба ще на самольоті попробувати. І було б то, що треба. О. Ну, ми не олігархи.
Тікай, котик.
Так що іди до мене, маленька, іди до мене, моя манюня, кізочка ти. Давай на посадку відбирати ось. На, на. Іди сюди, іди, манюня. Моя лапочка ти. Як же я вас люблю всіх. Хазяїна немає, оце проблема. Одне, там є хазяєва чи нема в інтернеті? У розстрочку, чи як там кажуть. Ой, на один час. Мужики на один час. Тепер мужики побрали, а які осталися, то хитрі, навірно, остались усі, да і все. Да? На, на. Моя маніня, маняня, маніня. Цьом, цьом. Моя куколка, давай відключимо. Іди, іди, моя рибунька. Іди, он, он, яка ти красивенька. О.